Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Наш вибір дві тисячі дванадцять». І у найближчі хвилини ми спілкуємося із політологом Геннадієм Друзенком. Вітаю вас, пане Геннадію.
Доброго ранку.
Пане Геннадію, вже станом на цю хвилину, на цю годину маємо попередні результати від Центральної виборчої комісії. На сайті а, є інформація, що опрацьовано близько тридцять відсотків голосів наших виборців, тридцять відсотків бюлетенів. І маємо такі попередні результати: тридцять шість відсотків і чотири десятих партія регіонів, Батьківщина двадцять один і одинадцять, потім ідуть комуністи, потім іде удар, комуністи і Свобода.
Угу.
Якщо порівнювати і проводити таку аналогію з екзитполами, напередодні також появилася інформація, п'ять чи шість екзитполів були загальнонаціонального масштабу, то тут єдина така невизначеність. Свобода за даними Ц В К набирає сім відсотків, а за даними екзитполів одинадцять-дванадцять відсотків. Як будуть в цій ситуації, будуть якось підтягувати, чи може треба дивитися на географію, як підраховували бюлетені?
Угу. Ну, перша ремарка, що все ж таки екзитполи говорять про якесь стовідсоткове охоплення, плюс-мінус е, погрішність. Ц В К нам говорить про тридцять відсотків. Тут можливі дійсно суттєві диспропорції, які вирівнюються при обрахуванні наступних сімдесяти. Якщо ж і далі цей тренд, ця тенденція продовжиться, то це дійсно викликатиме серйозні питання, оскільки екзитполи, попри наші вчорашні побоювання, в принципі більш-менш одностайні. Тобто тенденція дуже чітка, і щодо свободи там одинадцять-дванадцять коливання, тобто в цьому відсотку.
Говорили про екзитпол, один із екзитполів, який може бути суттєво відрізнятися його результати, не побачили це.
Принаймні ті п'ять, вони абсолютно вписуються в, в коректні похибки, які е, можуть бути спричинені методологією, охопленням, et cetera, et cetera. Тобто ми бачимо, що цього разу е, соціологічна спільнота виступила єдиним фронтом, ну і за це і подяка і низький уклін.
Угу. Як ви поясните от такий феномен свободи? Пророкували, що там на, на межі бар'єру того п'ятивідсоткова прохідна, не прохідна політична партія.
Угу.
Тут бачимо одинадцять-дванадцять відсотків, ну а офіційно поки що сім.
Да, нас... Але все ж таки це однозначно проходить. Да? Навіть сім, попри ті попередні відсотки, це великий успіх, а одинадцять-дванадцять – це найбільший сюрприз цих виборів. Отже, ми бачимо, що політика правлячої партії, партії регіонів, така загравання з російськомовними виборцями радикалізувала українську частину виборців, причому радикалізувала попри ті неуспіхи, які реально спостерігалися там, де «Свобода» мала більшість в обласних радах. Тобто на сьогодні ми бачимо таку єдину суто національну на межі з націоналістичною силою в Верховній Раді, яка проходить. І, очевидно, за рахунок того, що окрім лідера Олега Тягнибока всі решта будуть свіжі в Верховній Раді, це додасть якогось такого е, новин, драйву, свіжих сил, свіжої крові до наступного скликання. І це в будь-якому разі, як на мене, плюс українського політичного процесу.
А з точки зору політичного аналізу, як правило, от, правляча більшість і правляча партія, вона, ну, і дивлячись на практику європейської країни і, украї... і український досвід, вона дуже важко було повторити результати. Тут бачимо, партія регіонів навіть надолужила своїх і згуртувала своїх, і мобілізувала своїх виборців.
Да, ми можемо сказати, що
Це вдалі реформи.
насправді, я думаю, що партія регіонів в великій частині, в значній частині, скажімо, України досі фактично безальтернативна сила, бо на яку орієнтується більшість виборців, особливо більшість виборців, які сподіваються або звикли до сильної руки, сильної вертикалі, мають певну ностальгію по Радянському Союзу, або сподіваються на такий патерналістський підхід держави. Ми бачимо, що останній рік у партії регіонів пройшов під знаком соціальних ініціатив президента. Отже, ми бачимо, що партія регіонів в цілому зберігла свій електорат, але насправді там інший сюрприз, що партія, Комуністична партія України, яка рік від ріку, від року здавала, насправді знову вибухнула.
Це знову ж таки ностальгія, радянська ностальгія спрацювала.
А це насправді, з одного боку, тут є ностальгія, але згідно усіх опитувань, у партії, у комуністичної партії вперше з'явився активний молодий виборець і масовий. Це також успіх віртуальних технологій. Подивимося, що можна любити, не любити, симпатизувати, не симпатизувати комуністичній партії, але виборча кампанія, особливо рекламна складова виборчої кампанії, була проведена на п'ять.
Угу.
І це результат.
Пане Геннадію, не побачимо ми в, в Верховній Раді сьомого скликання. Можливо, побачимо, я не знаю, але поки що, якщо керуватися тими результатами, які маємо на сьогодні, то Андрій Шевченко, от його друга спроба стати політиком чи там вести якісь політичні, бути, ну, представляти свої інтереси.
Угу.
Там він говорив про те, що буде розвивати спорт в Україні, це йому не вдасться. От е, проект Наталії Королевської «Україна вперед». Це проект, який асоціювався, що нові обличчя прийдуть в парламент. Ну, Суслов, Королевська, всі відомі, а інші люди, було дуже багато молодих, перспективних.
Да.
Чому не підтримали українці?
Дуже цік... Ну, насправді це був віртуальний проект, який дуже активно, фактично з безмежними засобами розкручувався, але дуже короткий період. Був ребрендінг партії, була зміна керівництва, і фактично за рік вона намагалась вийти на загальнонаціональний масштаб. І в певний, в певний період, згідно з соціологією, вона дійсно долала виборчий бар'єр. Але все ж таки, очевидно, українці не повторюватимуть, якщо я не помиляюсь, досвід дев'яносто восьмого року, коли партія зелених була таким феноменом, не звідки і в парламент.
Угу.
Я думаю, все ж таки українці хочуть більш зрозумілої ідеологічної платформи і більшої певності в те, які цінності відстоюватиме ця партія. Попри дуже активний піар, попри дуже е, агресивну е, рекламну кампанію, я, наприклад, так і не почув дуже визначених меседжів, на якому флангу ця партія буде. А те, що молоді, ну, в Києві ми бачили молоду команду. Я не думаю, що більшість киян в захваті від попереднього мера.
Угу. Якщо говорити про те, про ту кількість, ймовірну кількість депутатів від тих чи інших політичних сил, і так якби теоретично поділити на ті кошти, які були затрачені на виборчу кампанію, то комуністи, мені здається, лідери по цій зовнішній рекламі і про кількості витрачених коштів на передвиборчу агітацію.
Ну, насправді питання завжди залишається питання відкритим, оскільки в Україні не секрет, що частина коштів не піддається обліку витрачених на кампанію. Але з огляду на кількість банерів в усіх регіонах України, кількість реклами на Т В і в інтернеті, дійсно комуністи як мінімум будуть серед лідерів. А з огляду на те, що їх все ж таки в Верховну Раду проходить значно менше, ніж регіоналів чи об'єднаної опозиції, і, очевидно, буде дуже невеликий відсоток по мажоритарним округам, можливо, вони і лідери.
Угу.
Але це знає тільки той, хто ре- рахував реальні фінансові потоки в штабах.
Пане Геннадію, ми бачили рекламу, така досить, ну, ключова, визначальна для нас, це від нашої України, пам'ятаєте, ця рукавичка, а в рукавичці невідомо хто. Так ця от рукавичка пророкували, що більше буде голосів, ну десь трошки помилилися соціологи. А, ну, феномен, от, знову ж таки, Віталія Кличка, це нові обличчя, затребуваність суспільства в нових людях.
Феномен Кличка – це насправді, з одного боку, потреба третьої сили, яка не позиціонується як радикальна опозиція чи чинна влада. Ми бачимо, що на минулих виборах такий же феномен був у Тигіпка. Тобто, по-друге, це намагання знайти людину, з одного боку, абсолютно чітко успішну, якою є Віталій Кличко, а з іншого боку, абсолютно не асоційовану з українською владою, з корупцією, з іншими проблемами цієї влади. Тобто це, скажімо, я б сказав, що голосування за Кличка – це, можливо, не прямо, але це голосування за європейський, за західний вибір України.
А що в цій рукавичці, про те, що <laughs> говорили в, в, в агітаційній рекламі нашої України?
Я не знаю, насправді для е, друга, другий сюрприз, друге питання велике, я б сказав, в Раді, це і буде фракція Віталія Кличка. Оскільки Віталій відомий спортсмен, відома особистість, хто прийшов за ним, частина людей відомих, але абсолютно більшість з них без великого політичного досвіду. Чи вдасться утримати фракцію, чи вдасться зберегти її принципове голосування з якихось засадничих питань, знову ж таки, це дуже цікаво буде спостерігати. Якщо, як задекларував лідер партії, Удар буде дотримуватися опозиційної політики, то ми бачимо в новій Раді, принаймні по пропорціоналці, таку чітку більшість опозиції, що знову ж таки додає Раді певного драйву.
Ну, про більшість поки що передчасно говорити, тому що є мажоритарники в нас.
Так, я сказав тільки по пропорціоналці.
Ага. Тобто, До речі, Віталій Кличко обіцяв публічні переговори по створенню більшості, що будуть вони.
Знову ж таки, хочеться сподіватися, що будуть, бо це додасть українській політиці такої цивілізованості західних підходів до розв'язання політичних питань, які, звичайно, стосуються не тільки політикуму, а всієї країни в цілому.
Пане Геннадію, на сайті Ц В К можна побачити вже попередня, попередні результати по мажоритарних кандидатів, кандидатах. А, ну, є несподіванки, є прогнозовані якісь рішення українських виборців. Наприклад, губернатор Житомирщини поки що на дану, на даний момент він програє своєму конкуренту. Бачимо, що поки що в Києві Володимир Ар'єв випереджає Олександра Третьякова і Льва Парцхаладзе.
І Парц-, і Льва Парцхаладзе там.
Що здивувало вас?
Я думаю, що насправді поки що про мажоритарників важко говорити, але бачимо, що Київ показує, можливо, лишим поки що в спокої округ Олеся Довгого, який довго не з'являвся на сайті Ц В К, і там існують певні питання. Що в Києві вибори пройшли дуже якби відкрито, чесно і без зафіксованих великих порушень. Тобто кияни, які раніше віддавали перевагу опозиції, вони трохи змінили своє уподобання. Знову ж таки, я чув, що «Свобода» в Києві набрала двадцять чотири відсотки, що несподівано. Але зберігається тренд. Тобто ми бачимо, що на заході України, починаючи від Житомира, як ви дуже чітко гарний приклад навели, тобто гроші, адмінресурс не є вирішальними у змаганнях. Тобто будемо сподіватися, що і мажоритарна складова парламенту буде більш, більш ніж менш віддзеркалювати реальні настрої і реальні уподобання виборців, а отже буде прив'язана більше до своїх виборців, ніж до якихось тимчасових розкладів у Верховній Раді.
Пане Геннадію, от за останніми даними, це такі попередні результати, то більше в ста округах перемагають так чи інакше люди, які причетні до партії влади, до партії регіонів.
Я думаю, тобто, і це, і це є нормальним, нормальною ситуацією, бо насправді партія регіонів мала повний фінансовий ресурс, мала важелі на місцях, адміністративні важелі, і могла або цивілізовано, або навпаки грубо підтримувати тих чи тих кандидатів. Якщо сто чи навіть там сто десять, сто п'ятнадцять, близько половини мажоритарного складу проходить, в цьому знову немає трагедії, немає великого питання, якщо не будуть зафіксовані грубі порушення. Тому що, знову ж таки, питання було, чи вдасться створити партії влади конституційну більшість.
Угу.
Тобто більшість...
Ну, в більшості вже точно не буде конституційною.
Та, то, а насправді я двома руками за те, щоб партія влади мала свою більшість в парламенті, оскільки за нинішньої конституційної системи більшість опозиції в парламенті при таких владних повноваженнях президента – це клінч, який ми переживали в минулих п'ять років.
Пане Геннадію, хвилина залишається до завершення ефіру. От як ви вважаєте, Центральна виборча комісія, вона лише констатує факт, як голосувала Україна. А чи може так статися, що стане заручником в цьому процесі і чекатиме Центральна виборча комісія до дванадцятого листопада? І буде дивитися, як там підраховують, чи правильно, чи невірно, тому що політичний орган каже про Центральну виборчу комісію.
Я все ж таки сподіваюся, оскільки головний підрахунок відбувається на дільничих і узагальнення на окружних виборчих комісіях, що цей, якби, шар спрацює дуже оперативно і коректно, а Центральна виборча комісія не затягуватиме з проголошенням, з офіційним проголошенням результатів виборів.
Зрозуміло, дякую вам за розмову, дякую, що знайшли можливість прийти до нашої програми. Нагадую, що це була думка політолога Геннадія Друзенка. Далі на парламентському телеканалі «Рада» новини, після того пряме включення з Центральної виборчої комісії. Залишайтеся з нами, буде цікаво, і залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.